Весну сповіщають нарциси, їх великі квіти, схожі на труби, розквітають, немов ідеальні картинки. Ці надійні багаторічні цибулини стійкі в різних кліматичних зонах і прекрасно ростуть як в холодних, так і в м'яких умовах. Завдяки раннім, середнім і пізнім сортам можна продовжити їх цвітіння, яке починається вже в лютому. Нарциси, тити – улюблені ранньоквітучі сорти. Їх компактний розмір дозволяє вирощувати їх в самих різних місцях, від великих галявин до переднього плану квітників. Вони швидко розростаються, утворюючи невеликі колонії. Ці квіти відмінно підходять для контейнерів, віконних ящиків, а також для вигонки в приміщенні, щоб насолоджуватися їх цвітінням ще раніше. Щоб по-справжньому зустріти весну, варто посадити тити та інші весняні нарциси. Ці невибагливі цибулини подарують вам яскраві фарби і легкість у догляді. Огляд нарцисів тити. Тип рослини – багаторічна цибулина. Сімейство – амарилісові. Ейд – нарцис. Вид – Нарцисус ес пі пі. Тиа-ти. Батьківщина – Європа, Північна Африка. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Полив – помірний. Шкідники та хвороби, нематоди, цибульна муха, гниль. Догляд – низький. Тип ґрунту – звичайна садова. Зона морозостійкості – три дев'ять. Що таке нарциси, тити? Нарциси – невибагливі рослини, які цвітуть рік за роком. У відповідних умовах вони розростаються, утворюючи нові цибулини. Їх можна зустріти в старих садах і на занедбаних ділянках, де вони продовжують цвісти десятиліттями. Хоча вони виглядають ніжними, насправді це витривалі рослини. Тити – один з найбільш стійких сортів. Цей мініатюрний нарцис отримав нагороду Королівського садівничого товариства за видатні садові якості. Квіти, тити, яскраво-жовті, з золотистими серединками. Вони одні з перших розпускаються навесні, причому на одному стеблі може бути кілька бутонів. Пелюстки акуратні, а трубочки злегка гофровані. Цей сорт був виведений в Англії в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і з тих пір завоював любов садівників. Тити чудово виглядає вздовж доріжок, у рокарії, контейнерах і навіть у букетах. Вони займають мало місця, тому підходять для невеликих ділянок. Найкраще нарциси виглядають в групових посадках. Їх можна поєднувати з іншими ранньоквітучими рослинами, пролісками, морозниками, анемонами. Характеристика.
Тити відноситься до дванадцятої групи нарцисів мініатюрним сортам. Їх висота п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, а діаметр квіток два, п'ять, сім, п'ять сантиметрів. У них шість пелюсток і вузькі трубочки. Квіти мають легкий аромат, а на одному стеблі може бути два-три бутони. Назва «Тити» перекладається як «розмова наодинці», натяк на парні квітки. Цибулини нарцисів потребують періоду охолодження дванадцять-шістнадцять тижнів при температурі чотири-десять Цельсія. У природі вони отримують його взимку, але в теплих регіонах їх можна зберігати в холодильнику перед посадкою. Щоб приховати вияне листя, можна посадити нарциси поруч з хостами, астильбами або папоротями. Ці рослини стійкі до посухи, рідко хворіють і не приваблюють оленів і кроликів. Батьківщина. Нарциси родом з Європи та Північної Африки. Вони люблять середземноморський клімат з прохолодною вологою зимою та сухим літом. Влітку вони йдуть в сплячку. Сорт «Тити» був виведений штучно. Одним з його батьків є Нарцисус сисіеламеннас, який росте в Португалії та Іспанії. Посадка. Висаджуйте цибулини восени або взимку, коли ґрунт ще не замерзає. Найкраще вони ростуть при нічних температурах чотири-десять Цельсія. Для кращого ефекту садіть їх групами. Глибина посадки дві-три висоти цибулини, відстань між ними сім, п'ять, п'ятнадцять сантиметрів. У контейнерах їх можна садити щільно. Використовуйте пухкий ґрунт з хорошим дренажем. Тити можна вирощувати вдома для раннього цвітіння. Для цього беріть попередньо охолоджені цибулини, вони зацвітуть через три-чотири тижні. Пересадження. Кращий час для пересадки – осінь, але можна і навесні після цвітіння. Після пересадки полийте цибулини, але не заливайте. Нарциси добре ростуть у горщиках. Після цвітіння їх можна пересадити в сад. Як вирощувати? Тити – один з найбільш невибагливих сортів. При правильних умовах вони майже не вимагають догляду. Освітлення. Нарциси люблять сонце або легку півтінь. У тіні квітів буде менше. Вони добре ростуть під листяними деревами, які дають їм світло взимку, а влітку захищають від спеки. Полив. Під час росту нарциси потребують регулярного поливу, але після цвітіння його потрібно скоротити. Надлишок вологи призводить до гниття цибулин. Ґрунт. Ґрунт повинен бути добре дренованим. У важкі ґрунти додавайте компост. Температура і вологість. Тити росте в зонах три-дев'ять.
У теплому кліматі вони зацвітають раніше. Якщо листя пошкоджуються заморозками, не обрізайте їх, вони ще можуть накопичувати поживні речовини. Добриво. Якщо ґрунт родючий, добрива не потрібні. Навесні можна підгодувати слабким розчином, наприклад, п'ять, десять, п'ять. Догляд. Після цвітіння не видаляйте листя, вони живлять цибулину. Через шість-вісім тижнів листя сама відімре. Розмноження. Нарциси, тити, ростуть, але не агресивно. Їх можна ділити кожні п'ять-десять років. Ділення. Цибулини викопують восени або після цвітіння. Дітки відокремлюють і розсаджують. Проблема. Нарциси рідко хворіють, але іноді їх вражають шкідники. Шкідник. Цибулева муха і нематоди можуть пошкоджувати цибулини. Уражені рослини потрібно видаляти. Хвороба. Гниль виникає при перезволоженні. Уражені цибулини потрібно викопати. Часті питання. Коли цвітуть тити? Вони зацвітають в кінці зими, початку весни, лютий квітень. Чи отруйні нарциси? Так, вони токсичні для людей і тварин.